Доброго дня! Я Юрій Полідович. Хочу розповісти вам про один із експонатів на виставці «Скарби Криму. Повернення». Теракота, яка походить з одного із боспорських поховань з некрополя, датується першими століттями нашої ери. Теракоти були досить розповсюджені у той час. По-своєму вона загадкова, бо відтворює сцену полювання. Як бачимо, теракота одностороння, вилита, напевно, у формі. Зі зворотної сторони немає ніяких зображень, так само вона пустотіла всередині. Можливо, вона ставилася ось так, от як на якусь поличку, на якусь підставку. Можливо, це було більш складніше, який-то алтарик, це ми вже не дізнаємося, на жаль. Для нас в першу чергу цікавий сам сюжет. В високому рельєфі і в контурі ми дуже добре бачимо вершника, який поставив на дибки коня, а на підставці бачимо собаку, який женеться за зайцем. В більш низькому рельєфі, не настільки чітко видному, але все це утворює єдину композицію. Перш за все, сам вершник, він вбраний в костюм, який можна для того часу назвати варварським. Виділяється е, накинутий плащ, куртка і штани. Саме такий одяг носили варварські народи, які не були пов'язані безпосередньо з е, грецьким, еллінським населенням Боспору. Досить добре видно, що плащ тримається на застібці або фібулі, які е, досить часто вживалися для, як деталь одягу. Досить цікавим є головний убір. Е, це так званий е, фригійський ковпак. Вершник підняв руку праву вгору, мов би то замахується. Явним є продовженням цієї руки те, що мало би бути затиснутий або дротик, або спис. Але наразі його немає. Цей сюжет якби розумівся давніми людьми, і вони розуміли, що саме має бути на озброєнні у цього вершника-мисливця. Далі ще цікавим моментом є оздоблення коня, тому що ми бачимо великі круглі бляхи фалари, які оздоблюють і голову, і оголів'я І так само прикрашали плече і круп коня. Мисливець зі списом в руках і бачимо собаку, його помічника, який зженеться за зайцем. Подібний сюжет, окрім того, що він відомий за зображеннями на теракотах боспорського часу перших століть нашої ери, відомий ще за зображеннями на предметах скіфо-грецького походження четвертого століття до нашої ери. На золотих пластинах, які походять із кургану Кульоба, який був розкопаний ще в тисяча вісімсот тридцятому році неподалік від міста Керч, було знайдено золоті пластинки, де зображено скіфа-вершника, який полює на зайця. Були зображення досить розповсюджені сцени погоні собаки за зайцем. Найбільш відомий з них – це сюжети на нижньому ярусі відомої пекторалі із кургану Товста могила, де ця сцена вплетена в сюжети нападу хижаків на копитних травоїдних тварин. І, власне, якби цей сюжет там виглядає досить доречним, але він там не пов'язаний із сценою полювання. Окремі зображення, окремі сцени четвертого століття до нашої ери, вони поєднуються в єдине ціле, в єдиний сюжет на цій теракоті. І ми можемо припускати, що ці предмети, які розділені в часі століттями, насправді об'єднувалися довкола єдиного фольклорного сюжету, який існував в варварському середовищі. На думку дослідників, які підтримували реконструкцію, зроблену ще в сімдесяті роки дослідницею Єленою Кузьміною, про те, що цей сюжет зберігся в осетинській версії нартського епосу, де є такий казковий трішки сюжет про героя Нарта Хамиця. Одного разу Хамиць вирушив на полювання, зустрів білосніжного зайця. Погнався мисливець за ним, а заєць відбіг на якусь відстань і завмер. Чекав, поки мисливець його наздожене. Ось він уже наздогнав його і ледве не, не вполював. Але заєць знову вирвався і швиденько побіг вперед. І так відбувалося кілька разів. Врешті-решт, коли все от уже видохся заєць, уже мов би, то його мало би наздогнати, вони, виявляється, добігли до краю землі, де далі було тільки море. І заєць стрибнув у воду. З води виходить гарна дівчина.
А виявилося, що вона обернулася в зайця спеціально для того, щоб заманити героя до себе. І вона виявилася, певно, що не простою дівчиною, вона була донькою царя водного Дон Бетира. Перед її чарами, зрозуміло, Хамиц не встояв, вони одружилися, і завдяки цьому шлюбові народився один із самих найвідоміших героїв нартського епосу Батраз. Те, що могло закінчитися смертю зайця, бо це ж сцена полювання, це сцена насильства, вона навпаки перевертається на сто вісімдесят градусів і позначає зовсім інше. Те, що могло закінчитися смертю, обернулося на життя. І якраз оцей сюжет про полювання на чарівного зайця, він і розповідає про те, що смерть можна перемогти, те, що буде майбутнє відродження і життя буде завжди перемагати. Дякую.